Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. На території Великобританії зараз знаходиться велика група українських воїнів, і вони проходять навчання для бойового застосування переносного зенітного ракетного комплексу Starstreak. Це британський переносний зенітно-ракетний комплекс, призначений для протиповітряної оборони малої дальності для військ, що знаходяться на лінії бойового зіткнення. Ракета має високу швидкість до 4 швидкостей звуку. Бойова частина в неї кінетичної дії. Це досить оригінальна річ. Три вольфрамові стержні розрізають ціль, не залишаючи надії на продовження польоту. Вони викидаються на відстані декількох метрів від цілі спеціальним вибуховим зарядом. Причому вони одразу втрачають продольну стійкість і починають обертатись. Тому удар по цілі – це не удар голкою, це удар вольфрамовою шаблею. Ще в 2022 році така зброя на гусеничному ходу була передана в Україну. І через декілька днів з'явилось відео знищення українськими воїнами російського гвинтокрила Мі-28. Удар вольфрамової шаблі відрубав хвостову балку, і гвинтокрил одразу впав. Хвостова балка полетіла в бік, і це було дуже видовищно. Прошу вас підписуватись, підтримувати нас в приваті Монобанку, потрібно це. Заходьте в наш Patreon і запрошуйте своїх друзів, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. Фактично, переносний зенітно-ракетний комплекс Starstreak можна назвати проміжною ланкою між переносним зенітно-ракетним комплексом і зенітно-ракетним комплексом малої дальності. Він знищує ворожі літаки, гвинтокрили і дрони на висоті до 7 км і на дальності до 7 км теж, і більше може. Існуючі засоби протиповітряної оборони ближньої дальності дії мають дальність не більше 5 км і висоти не більше 5 км. Такі переносні зенітно-ракетні комплекси нам дуже потрібні, тому що росіяни останнім часом активно застосовують для розвідки свій дрон Орлан-10. До 2022 року і ще в 2023 році він літав на висотах до 5 км. І ми його там активно збивали. Тому в Росії проведена модернізація Орлан-10, і зараз він літає на висотах до 6,5 км. Всі наші стріли, оси, гепарди, Sninger і так далі не достають його на такій висоті. А зенітно-ракетні комплекси середньої дальності дії, це С-300, Іріс і так далі. Вони мають обмежений запас ракет. Тепер орлани не зможуть залітати на нашу територію, тому що є чим їх знищувати.
За виявлення цілей у цьому переносному зенітно-ракетному комплексу відповідає тепловізор. А наведення відбувається за лазерним променем, так, як це відбувається в українській протитанковій стугні. Така система наведення дозволяє ракеті ігнорувати ворожі теплові пастки і інші пасивні перешкоди. Але при цьому оператор має вести, тобто утримувати ціль в прицілі аж до влучання. Зараз нам передають ці переносні зенітно-ракетні комплекси у варіанті запуску з плеча. А існує він також в варіанті як стаціонарний комплекс з декількома ракетами. Це така легка пускова, на якій встановлені три ракети, і ці три ракети готові до стрільби одразу. А в 2022 році нам Велика Британія вже передала самохідну версію цього Starstreak. Вона має назву ЗРК малої дальності Stormer HVM. Така система являє собою гусеничне шасі з розташованими на ньому 8 пусковими установками для зенітних ракет. Також з собою вона возить ще 12 ракет в вигляді боєзапасу, як додатковий боєзапас. Важливим є те, що цей зенітно-ракетний комплекс не має власної РЛС. Він є невидимим для бортових датчиків літаків і гвинтокрилів. Одночасно це є і недоліком, тому що він не має власної інформації про ворожі цілі і потрібно мати цілевказання від командного пункту старшого командного пункту протиповітряної оборони. Дальність 7 км. Забезпечується завжди при любій погоді. Якщо це прості метеоумови, тобто немає хмар і дощу, тоді лазерне випромінювання захоплює ціль набагато далі. Для цілі типу літак при простих метеоумовах дальність захоплення цілі дорівнює 18 км. Для гвинтокрила дальність цілі складає 8 км. Про тактико-технічні характеристики. Всі три версії, оці, переносна, стаціонарна і на гусеничному шасі, використовують одні і ті самі ракети Starstreak. Довжина ракети 1 метр 39 сантиметрів. Діаметр корпусу 13 сантиметрів. Маса 14 кг. Зверніть увагу, досить невелика і компактна ракета. Досить невелика. Вона має максимальну швидкість від 3,5 до 4 швидкостей звуку. Максимальна дальність 7000 метрів при любій погоді. А при простих метеоумовах, як я вже казав, вона забезпечує дальність до 18 км по цілях типу літак.
Час польоту ракети порядка 8 секунд. Бойова частина складається з трьох вольфрамових субелементів. Ну, так звані дротики, ну, треба сказати, такі маленькі ломіки, невеличкі. Маса кожен по 900 грам кожен, і є ще там 450 грам вибухівки. Для того, щоб викинути ці дротики, коли ракета вже знаходиться в районі цілі на відстані декількох метрів. Двигун у ракети твердопаливний. Система наведення, як я вже казав, комбінована, тепловізійна і лазерна. Працює з цією системою один чоловік. Робота на цій системі дуже схожа на роботу всім відомої системи Sninger. Але супровід цілі оператор повинен забезпечити до моменту влучання в ціль, тому що немає автосупроводу цілі. А от у Sninger автозахват цілі є. Це дає йому і переваги, і недоліки деякі. Тому що це буде вимагати високої натренованості оператора, тому Starstreak має більшу зону ураження. Він менш чутливий до різного роду перешкод у порівнянні з Sninger. Sninger, він чутливий до теплових пасток, і це зменшує його зону дії, зону гарантованого знищення. Українські воїни кажуть, що працювати на ПЗРК Starstreak можна навчитись за один день. Ну, але це тільки так кажуть, тому що навчання має бути досить ґрунтовним, тому що оператор керує ракетою до моменту влучення. Так завжди буває. Окремі недоліки надають зброї переваги, якої немає ні в кого. Ця система не чутлива до теплових пасток, пасивних і активних радіоперешкод. Тому і зона дії цієї ракети суттєво більша. Ну що ж, чекаємо новин про бойове застосування цієї зброї на полі бою. Все буде добре, ми переможемо. Прошу, підписуйтесь, підтримайте нас в приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, запрошуйте друзів, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.